Артур Чарльз Кларк. дві тисячі перший. Космічна одіссея. Текст читає Сергій Оробчук. Розділ сорок п'ятий. Назад у минуле. У меблях більше не було потреби, тому вони розчинились у свідомості свого творця. Зосталося лише ліжко і стіни, щоб захистити цей слабкий організм від енергій йому непідвладних. Девід Боуман спав тривожно. Він не прокинувся і не марив, але більше не перебував у непритомі. Як туман, що нечутно заповзає в ліс, щось уторглося в його розум. Він невиразно відчував це. Його намагалися вберегти, бо надто явний вплив зруйнував би його мозок, як пожежі, що вирують за цими стінами, знищили б тіло. Утім, підданий цьому безсторонньому обстеженню, він не відчував ані надії, ні страху, усі емоції немов випарувалися з його душі. Здавалося, він пливе у вільному просторі, а довкола нього в усіх напрямках мандрує нескінченна геометрична сітка темних ліній, між якими рухаються вузлики світла, котрісь повільно, інші на неймовірній швидкості. Одного разу він мав нагоду роздивлятися в мікроскоп поперечний переріз людського мозку. Мережі нервових волокон скидалися на такий самий заплутаний лабіринт. Але тоді вони були мертвими і статичними, тим часом як життєва енергія цього видовища перевершувала саме життя. Боуман знав чи вірив у те, що знає. Зараз він спостерігає роботу гігантського мозку, порівняно з яким його власний мозок здаватиметься мізерним. Видіння тривало лише мить. Потім кристалічні площини, ґратки, безмежна перспектива руху світла зникли. І Девід Боуман долучився до процесу, який ще не переживала жодна людська істота. Спершу здалося, сам час побіг у зворотному напрямку. Навіть це диво Боуман готовий був прийняти перед тим, як усвідомив іще більш незбагненну істину. Його спогади записали немов на плівку, і, контрольований цими спогадами, він почав знову переживати минуле. Ось він у номері люкс, потім у космічній капсулі, відтак на гарячій поверхні червоного сонця, сяйливе ядро галактики, шлюз, крізь який він потрапив у цей всесвіт. Це не можна назвати видіннями, прокручувалися навіть ті почуття емоцій, які він відчував на кожному з цих етапів. Спогади прискорилися, Боуман був змушений переживати їх на шаленій швидкості. Його життя розмотувалося як магнітофонна касета, що відігравала назад. Тепер він був на борту Діскавері, і кільця Сатурна заполонили небо. Після цього Боуман повторив свій прощальний діалог з Еалом, бачив Френка Пула, коли той вирушав на останнє завдання, чув голос землі, який запевняв, що все гаразд. І коли він переживав ці події знову, з'явилась певність, що все насправді буде гаразд. Він ішов коридорами часу, вичерпуючи знання і досвід, повертався до свого дитинства.
Однак нічого не губилося, жодна з тих його минулих іпостасей. Усе безпечно збереглося навіки. Навіть тоді, коли один Девід Боуман припинить своє існування, інший стане безсмертним. Швидше і швидше час відмотував назад, а він переносився в простий світ своїх ранніх років. Обличчя, яке Девід Боуман колись так любив і думав, що втратив через своє покликання, усміхалися до нього. Він усміхнувся до них із любов'ю, але без болю втрати. Нарешті стрімкий рух назад зупинився, а криниці пам'яті майже висохли. Час чимраз повільніше наближався до запуску маятника, який, здавалося, завмер на мить перед тим, як заново розпочати цикл. На одну мить час зовсім припинив існувати. Маятник змінив свій напрям. У порожній кімнаті, що плавала у вогні подвійної зірки за двадцять тисяч світлових років від землі, немовля розплющило очі і заплакало. Розділ сорок шостий. Перетворення. Раптом немовля замовкло, бо помітило, що воно більше не саме в кімнаті. У повітрі біля дитини сформувався примарний сяйливий прямокутник. Він затвердів у кристал, утратив прозорість і став залитою блідим молочним світлом плитою. Дразливі неясні фантоми рухалися на її поверхні у глибині. Світло й тінь поєднувалися та перепліталися, потім формували чудернацькі візерунки, що почали повільно обертатися в ритмі з пульсацією, яка тепер, здається, заповнила весь усесвіт. Такий спектакль привертав увагу дитини чи астралопітека. Утім, як і три мільйони років тому, це був тільки зовнішній прояв сили, надто тонкої, щоб об'єкт міг сприйняти її свідомо. Візуальне шоу відвертало увагу, тим часом як справжні процеси відбувалися значно глибше. Цього разу процес проходив швидко і певно, адже ґрунт був готовий прийняти насіння. Із часу їхньої останньої зустрічі ткач багато чого навчився, та й матеріал, із яким він тепер управлявся, значно поліпшився. Але чи вдасться їм разом створити прекрасний гобелен, покаже майбутнє. Очима, у яких уже зараз променіло щось більше, ніж людська цікавість, дитина вдивлялася в глибини моноліту. Вона бачила та ще не розуміла таємницю, яка чекала її попереду. Тепер дитина знала, що повернулася додому, туди, звідки походили предки не лише людської, а й багатьох інших рас. Але вона також розуміла, що не може тут залишитися. Попереду чекало ще одне народження, найдивовижніше з тих, що відбувалися досі. Нарешті ця мить настала. Осяйні візерунки більше не відлунювали таємницю кристалового серця. Коли вони зникли, стіни, що захищали дитину, розтанули в небутті, з якого вони виникли на коротку мить, і червоне сонце заполонило все навколо. Метал і пластик богом забутої космічної капсули, а також одяг, який колись належав тому, хто називав себе Девідом Боуманом, спалахнули у вогні і розпалися на атоми. Так урвався останній зв'язок із землею. Дитина заледве це помітила, миттю пристосувавшись до комфортного сяйва свого нового оточення.
Вона ще трохи потребувала матеріальної оболонки, щоб фокусувати свої сили. Тіло дитини відображало її нинішнє уявлення про себе, адже в умінні управляти тим грандіозним потенціалом, який дістався її подарунок, ця істота все ще була немовлям. Отож такою вона й залишиться, поки не вирішить набути іншої форми або не переросте залежність від матеріального тіла. Зараз уже час іти звідси, хоч у якомусь сенсі дитина ніколи не покине місця, де переродилася. Вона завжди зостанеться частиною системи, яка використала цю подвійну зірку задля своєї незбагненної мети. Властивості його сили, хоч може і не її природа, трохи прояснилися для зіркового дитяти. Воно розуміло, що зовсім немає необхідності повертатися тією стежкою, якою сюди прийшло. Озброєна інстинктами трьох мільйонів років, дитина усвідомлювала, що через космос є більше шляхів. Стародавній механізм зоряної брами непогано прислужився Девідові Боуману, але той, на кого він перетворився, більше його не потребував. Мерехтливий прямокутник, що колись здавався чимось на кшталт плити з кришталю, досі плавав перед дитиною, невразливий, як і його виплід, до пекла унизу. Прямокутник зберігав у собі невимірну глибину таємниць простору й часу, але деякі з властивостей усесвіту дитя уже зрозуміло і навіть могло ними керувати. І якою ж геніально простою, якою необхідною виявилася математична пропорція його сторін – один до чотирьох до дев'яти. І як наївно було припускати, що ідеальні пропорції моноліту закінчаться тільки цими трьома вимірами. Дитя зосередилося на вишуканій геометричній простоті свого наставника. Поки воно міркувало про це, порожня рамка заповнювалася темрявою зоряної ночі. Сяйво червоного сонця тьмяніло, чи точніше розсіювалося в усіх напрямках, і перед дитиною відкрився світосяйний вир галактики. Галактика зараз була схожа на прекрасну, неймовірно деталізовану модель, збудовану з пластику. Але вона була справжня, просто об'єдналася в одне ціле, осяжне почуттями тоншими, ніж зір. Дитина загадала сфокусувати свою увагу на одній із сотень мільйонів зірок, хоч тепер зі своїми новими вміннями вона могла жадати набагато більше. Ось дитина дрейфує у величній річці сонць, десь посередині між вогнями галактичного ядра і самотніми чатовими, розсіяними зірками обода. А ось вона вже на протилежному боці цієї небесної прірви в зміїних смугах темряви, вільної від зірок. Дитина розуміла, що навколо безформний хаос, у якому помітно лише відбитки сяйва вогняних туманів, які палахкотять по краях далеко внизу. Тут, либонь, зберігався досі невикористаний матеріал першотвору для запуску грандіозних процесів еволюції. Тут час іще не починався та не почнеться до того, як зірки, що зараз сяють, помруть, лише тоді світло і життя перетворять цю порожнечу.
Колись зіркова дитина вже мимохідь перетинала цю порожнечу, тепер вона мала перетнути її ще раз, нині вже за власним бажанням. Думка про таке випробування наповнила її раптовим жахом. Отож на якусь мить дитя повністю втратило орієнтацію, і його нове цілісне бачення Всесвіту тремтіло, погрожуючи розпастися на тисячі фрагментів. Дитя не боялося галактичних лабіринтів, його душу заповнив глибший неспокій, причиною якого був страх цього ще ненародженого майбутнього. Залишивши позаду тимчасові масштаби людського походження, немовля споглядало цей відтінок ночі без зірок і розуміло, то перше об'явлення вічності розкрилося перед ним. Потім дитя згадало, що ніколи не залишиться самотнім, і його паніка стала повільно зникати. Відновилося кришталево чисте сприйняття Всесвіту. Тепер відчувало немовля, воно знову цілком панує над усіма своїми силами. Якщо колись дитина і потребувала підтримки у своїх перших несміливих кроках, то саме в цій порожнечі. Знову впевнена у власній силі, як дайвер, що розгубився на глибині, але відновив самоконтроль, дитина помчала крізь світлові роки. Вогні галактики подались уперед із уявної рамки, у яку немовля їх увібгало, зірки й туманності пролітали повз нього з ілюзією нескінченної швидкості. Фантомні сонця вибухали і залишалися позаду, а дитина, наче тінь, прослизала повз їхні ядра. Темні відходи космічного пилу, що колись так лякали, здавалися не страшнішими, ніж воронове крило на поверхні сонця. Зірки проріджувалися, відблиск чумацького шляху затьмарювався і став блідим привидом сяйва, яке дитина вже колись знала і пізнає ще раз, коли буде готова. Той, хто колись звався Девідом Боуманом, повернувся саме туди, де хотів зараз бути, у простір, який люди називають реальним. Розділ сорок сьомий. Дитя зірок. І ось перед ним блискуча іграшка, котрою не відмовилася б пограти жодна дитина. Планета Земля з її мешканцями. Дитя зірок повернулося саме вчасно. Унизу на переповненій планеті на радарах замиготіли аварійні сигнали. У небо спрямували потужні телескопи. Досі знана історія людства добігала кінця. Дитя зірок відчуло, що за тисячі миль унизу вантаж смерті прокинувся і активізувався на орбіті. Та слабка енергія, що містилася в ньому, ніяк не загрожувала немовляті, але воно воліло бачити чисте небо. Дитя напружило свою волю, і мегатонни смерті, що летіли по небу, розквітли в мовчазному вибухові, викликавши на одній половині кулі короткий несправжній світанок. Потім дитя зірок трохи зачекало, міркуючи і випробовуючи свої ще невідомі йому самому сили. Хоча зараз малюк став повелителем світу, він іще не знав, що робити далі. Проте він щось вигадає.
Епілог. Після дві тисячі перший Космічна одіссея. Роман дві тисячі перший Космічна одіссея написано протягом тисяча дев'ятсот шістдесят четвертого — тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого років і опубліковано в липні тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, невдовзі після виходу одноіменного фільму. Обидва проекти розвивалися синхронно і були щільно пов'язані між собою. Таким чином, я мав унікальний досвід. Інколи доводилося писати текст після перегляду чорнових заготовок до фільму, базованих на творі, що вийшов іще раніше. Захопливе, але аж ніяк не дешеве джерело творчого натхнення. Як наслідок, між книгою та фільмом є більше спільного, ніж вважають зазвичай, але існують і поважні відмінності. У романі космічний корабель Discovery прямує до Япета, найзагадковішого супутника Сатурна. Супутникової системи Сатурна Discovery досягає за допомогою Юпітера. Корабель наближається до гігантської планети і, використавши її потужне гравітаційне поле як пращу, прискорюється для другого етапу своєї подорожі. Насправді такий самий маневр учинив космічний зонд «Вояжер» тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року, коли робив першу детальну розвідку на цих далеких гігантах. Однак у фільмі Стенлі Кубрик вирішив, що розумніше уникнути технічних труднощів, перенісши третю зустріч людини і моноліту на один із супутників Юпітера. Сатурн же повністю вирізали зі сценарію, хоч пізніше Дуглас Трамбл скористався досвідом, якого він набув, відтворюючи на екрані планету з кільцями у своєму фільмі «Мовчазна втеча». У шістдесяті роки ніхто уявити не міг, що дослідження супутників Юпітера відбудеться вже за п'ятнадцять років, а зовсім не в майбутньому столітті. І ніхто не міг навіть мріяти побачити на власні очі дива, знайдені там. Хоч, очевидно, ми можемо бути певні, що відкриття двох вояжерів одного дня будуть перевершені якимись іще більш фантастичними дослідженнями. Коли писалася дві тисячі перша космічна одіссея, супутники Юпітера, Іо, Європа, Ганімед і Калісто були для людей лише цятками світла навіть у найпотужніших телескопах, а зараз це цілі світи, кожен із яких є унікальним, а Іо, як виявилося, це найбільш сейсмічно активне тіло в сонячній системі. І якщо зважити на ці відкриття, то і фільм, і книжка постають у виграшному світлі. Практично немає важливих змін, які мені хотілося б внести в текст. Насправді цікаво порівнювати зображення Юпітера у фільмі та справжню зйомку поверхні цієї планети камерами Вояжера. Варто пам'ятати, що дві тисячі першу космічну одіссею написано перед визначною подією в історії людства, тією миттю, коли Ніл Армстронг саме мав ступити на місячну поверхню. двадцятого липня тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року було лише віддаленим майбутнім, коли Стенлі Кубрик і я почали міркувати над тим, щоб зняти легендарний науково-фантастичний фільм. Його фраза.
Тепер наукова фантастика і реальність тісно переплелися. Перед тим, як висадитися на місяці, астронавти Аполлонів дивилися стрічку дві тисячі перший Космічна одіссея. Члени команди Аполлона вісім, як на Різдво тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року, першими з людей мали змогу спостерігати інший бік місяця. Казали мені, що хотіли вже шукати там великий чорний моноліт, але, на щастя чи на жаль, здоровий глузд переміг. І пізніше траплялися випадки, коли реальність копіювала витвір мистецтва. Найдивніша історія трапилася з Аполлоном тринадцять у тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Перед цим командний відсік, де мешкали астронавти, охрестили Одіссеєм. Якраз перед вибухом кисневого балона, що призвів до передчасного завершення місії, команда слухала уривок із «Так говорив Заратустра» Штрауса, музичного твору, який зараз нерозривно асоціюється з фільмом дві тисячі перший Космічна одіссея. Одразу ж після втрати контролю Джек Свайгарт доповів центру керування польотом: «Г'юстон, у нас проблема». Такі самі слова в аварійній ситуації вимовив і Ал, доповідаючи Френкові Пулу. «Мені шкода, що доводиться псувати вам свято, але в нас проблема». Коли пізніше були опубліковані матеріали щодо Аполлона тринадцять, адміністратор НАСА Том Пейн надіслав мені копію і написав під словами Свайгарта: «Артуре, ти ж завжди казав, що так станеться». Коли я згадую низку цих дивних подій, у мене досі виникає неприємне відчуття, ніби і я маю поділяти відповідальність за невдачі астронавтів. Інші збіги не такі серйозні, але не менш разючі. Одним із найбільш технічно досконалих епізодів фільму був той, де показано, як Френк Пул біжить по колу гігантської центрифуги, але водночас залишається на місці завдяки штучній силі тяжіння, що утворюється за допомогою обертання апарата. Майже через десятиліття команда надзвичайно успішної Skylab усвідомила, що дизайнери розробили для них такий самий інтер'єр, як на Discovery. Кабінки для астронавтів були розташовані навколо основного приміщення станції Skylab. Однак не оберталася, проте це не завадило її постійним мешканцям спробувати той самий фокус. Вони зрозуміли, що можуть бігати, наче білка в колесі, і результат візуально не відрізнявся від того, який ми показали у фільмі дві тисячі перший Космічна одіссея. Вони зняли цю вправу на плівку і відіслали на землю. Чи треба називати музику, яка супроводжувала ці рідкісні кадри, з коментарем: Стенлі Кубрік має це побачити. Свого часу він подивився на це, бо я надіслав йому телевізійний запис. Я таки не отримав цього запису назад, бо система зберігання інформації Стенлі немов приручена чорна діра. Також зазначу дивний збіг із оком Япета, що його описано в розділі тридцять п'ятому. Там Боуман бачить ідеальний білий овал, настільки рівний, що здається намальованим на поверхні маленького супутника, з чорною цяткою якраз у центрі, що виявляється монолітом, однією з його численних копій. Так от, коли Voyager один переслав перші фотографії Япета, на них виявився великий рівний овал із чорною цяткою посередині. Карл Саган одразу ж надіслав мені фотографію з лабораторії реактивного руху із зауваженням, згадуючи про вас.
Я не знаю, що він відчув, полегкість чи розчарування, коли Вояжеру два так і не вдалося з'ясувати, що воно в біса таке. Коли чотирнадцять років тому я надрукував останні слова рукопису, хоч зараз малюк став повелителем світу, він іще не знав, що робити далі, проте він щось вигадає, то відчув. Коло замкнулось. Я спалив усі мости до продовжень. Насправді, наступне десятиліття я лише висміював усі ідеї, що виникали стосовно цього, і мені здавалося, на те є серйозні причини. дві тисячі перший космічна одіссея завершилася з початком нового витка в еволюції людства, тож очікувати, що я, чи навіть Стенлі, будемо це описувати, так само безглуздо, як просити задивленого на місяць розповісти про Боумана і його світ. Попри мої свідомі протести, зараз ясно, що моя підсвідомість доклала до цього руку, можливо, у відповідь на постійний потік листів від читачів, які жадали дізнатися, що сталося далі, і нарешті, скучивши за інтелектуальними вправами такого рівня, я написав конспект можливого продовження у формі короткого сценарію і надіслав це продовження Стенлі Кубріку та моєму агентові Скотту Мередісу. Щодо Стенлі, то це був увічливий жест, бо я знав, що він ніколи не повторюється, так само як я ніколи не пишу продовжень. Але щодо Скотта, то я сподівався, що він продасть мій нарис журналу «Омні», який недавно опублікував інше моє продовження «Пісень далекої землі». Таким чином я сподівався остаточно позбутися привиду дві тисячі перший «Космічна Одіссея». Стенлі відреагував зі стриманою цікавістю, а от Скотт просто палав з ентузіазму і тут таки заявив: «Ти просто мусиш написати книгу». І з жахом я збагнув, що справді мушу. Тож тепер, любий читачу, клішоване звернення, ти можеш дізнатися, що сталося далі дві тисячі десятого року у «Космічній Одіссеї два». Я надзвичайно вдячний новій американській бібліотеці, яка є власницею авторських прав на дві тисячі перший «Космічна Одіссея», за дозвіл використати в новому романі тридцять сьомий розділ. Цей розділ мав змогу об'єднати дві книжки в одне ціле. І останні коментарі до обох романів. Очевидно, ми зараз перебуваємо десь посередині між дві тисячі першим роком і тим часом, коли Стенлі Кубрик і я почали працювати разом. Усупереч відомій думці, автори наукової фантастики дуже рідко беруться передбачити майбутнє. Насправді, як влучно висловився Рей Бредбері, частіше вони намагаються запобігти тому, що передбачають. У тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році героїчний період космічної ери тільки розпочинався. Сполучені Штати обрали місяць своєю метою, і щойно було ухвалено це рішення, завоювання інших планет здавалося неминучим. Тоді вважалося за цілком очевидне, що на орбіті Землі з'являться гігантські космічні станції, а трохи пізніше розпочнуться експедиції за участю людей на інші планети.
В ідеальному світі це все цілком можливо втілити, але В'єтнамська війна з'їла гроші на справдження тих див, які Стенлі Кубрик показав на екрані. Тепер ми усвідомлюємо, що все це забере трохи більше часу. дві тисячі перша космічна одіссея станеться не дві тисячі першого року. Усе написане в книжці і у фільмі уже розробляють, звісно, за винятком нещасних випадків. Усе, крім контакту з інопланетними цивілізаціями. Такі події ніяк не можна планувати, лише очікувати. Ніхто не знає, відбудеться це завтра чи за тисячу років. Але я впевнений, колись цей день настане. Артур Кларк. Кінець. Читав Сергій Оробчук. дві тисячі двадцять п'ятий рік.